Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги світлодіодну люстру. Тепла та яскрава атмосфера – саме те, що шукає кожна людина. Світлодіодне освітлення стелі з плавним регулюванням яскравості створить саме такий чудовий ефект. Ви зможете налаштувати яскравість та колірну температуру за допомогою пульту дистанційного керування. Вони представлені в різних діаметрах та формах, тож підійдуть під будь-який дизайн. Пульт, який йде в комплекті, допоможе вам, не встаючи з дивану або ліжка, вимкнути або пом'якшити світло. Виконана з високоякісних матеріалів, що надає їй довговічності у використанні. Вона ідеально підходить для оздоблення сучасної квартири та покращить вигляд будь-якої кімнати.